Чотири джипи та два буси. Чернівецька міська рада закупила автівки для Збройних сил України. Машини на передову придбали за гроші міського бюджету. Їх направлять у чотири частини, де служать чернівчани. Тендер оголошували ще в липні, та на нього ніхто не відгукнувся. Тож міська рада закупила транспорт самостійно. На це витратили два мільйони чотириста тисяч гривень.
У міської влади є пріоритет, це, це, це підтримка українських воїнів. Ми, ми намагаємося на кожній сесії виділяти кошти по субвенції на частини, які зареєстровані в Чернівцях. І всі автомобілі, які ми, ми беремо, вони при закупівлі міської ради, вони здорожчають вдвічі. Тому що ми маємо взяти на баланс, відповідно, цей приватний підприємець має його розмитнити, а саме розмитнення воно складає ще таку ж саму вартість, як машина.
Машини закуповували як на механіці, так і на автоматі. Волонтери кажуть, для військових це не принципово. Головне, щоб транспорт був справний.
З усієї України збираємо, вибираємо їх, обслуговуємо попередньо, щоб були впевнені військові, що машина приїде і буде е, їм служити. Спочатку ми маємо їх всіх об'їхати, подивитись, тому що продавці бувають недобросовісні, вони приховують дефекти, щось там не договорюють. Спочатку ми їх беремо, оглядаємо особисто, потім відвозимо їх на сервісний спеціалізований, ну, сервісний центр, де вже повністю зроблять діагностику, тест-драйв.
Нині багато запитів надходить на ремонт транспорту, тож незабаром посадовці планують оголосити тендер на закупівлю різних автівок, які використовуватимуть на запчастини.
У зв'язку з тим, що їм не, не, не виходить їм то це зробити швидко, вони звертаються до міської ради. Я думаю, що ми зробимо це, це набагато швидше, чи, чи вони отримають кошти з Міністерства оборони.
Крім того, міська рада допомагає військовим спільно з благодійниками. Так, минулого тижня дві частини отримали генератори від меценатів. Вони активно закривають інші потреби, які не можна купити з міського бюджету.
Що, в принципі, є заборона на закупівлю це будь-чого військового призначення, ну і тому, звісно, то підключаємо і меценатів, волонтерів ще от ще з чотирнадцятого року, з двадцять другого року їх стало більше.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення на підтримку Зе Ес У у Чернівці виділили вже більш ніж півмільярда гривень. До кінця року у ратуші планують оголосити ще кілька тендерів на закупівлю необхідних речей для наших захисників.
Ага.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.